Доброго дня, друзі! Сьогодні говоримо про Національну медичну дитячу спеціалізовану лікарню «ОХМАТДИТ». З нами на зв'язку Петрик Сергій, лікар-хірург Національної медичної дитячої лікарні. І перше, пане Сергію, що хотілося б у вас запитати, в якому стані зараз знаходиться сама лікарня і які відділення постраждали найбільше?
Добрий день. Ну, насправді, пряме влучання ракети відбулося в корпус токсикології та еферентної терапії, от, який знаходиться зараз позаду мене. І насправді наразі корпус непридатний до роботи, але удар був такої сили, що, на жаль, постраждав і старий хірургічний корпус лікарні, і також, який ось зараз наразі позаду мене, також частину його видно. І також, на жаль, постраждав сильно новий корпус лікарні, який був відкритий в дві тисячі двадцять другому році. І на момент вторгнення в лікарні, на момент е, атаки ракетної в лікарні перебувало близько шестисот пацієнтів. Е, це діти, які були і на діалізі, і безпосередньо в відділеннях реанімації проводились хірургічні втручання пацієнтам. Тобто удар прийшовся на період активної роботи нашого закладу. Всі діти були в негайному порядку евакуйовані до лікувально-профілактичних закладів міста Києва, як державних, так і приватних. Тобто всі надали свої автомобілі швидкої допомоги. Місто надало автомобілі швидкої допомоги. Одразу почав працювати гуманітарний штаб, представники Кабінету міністрів, представники управління з питань надзвичайних ситуацій. Все було надзвичайно, ну, злагоджено, швидко, надзвичайно багато, велика кількість прибула волонтерів, які хотіли допомогти, одразу почали розбирати завали. І наразі лікарня активно відновлюється. Під час ракетної атаки було пошкоджено трансформатори, які на сьогоднішній день уже надані і підключені, і корпуси підключені до резервного живлення. Частково лікарня працює, в лікарні є пацієнти, їх небагато, але вони є. І лікарня продовжує свою роботу, і відповідно проводяться роботи з консервації і відбудови вже е, лікарні. Прямо зараз, в ці хвилини, ось ви можете побачити, що наживо позаду мене стоїть е, е, пункт, е, е, який організований Де Ес Ен Ес, де люди можуть отримати питну воду, тому що стоїть спека, е, перекусити, і туди приходять і персонал, і рятувальники, і будівельники, енергетики і так далі.
Дякую. Що хочу уточнити, скажіть, а в якому стані зараз знаходяться ваші маленькі пацієнти і чи вдалося бодай хоч якось налагодити роботу клініки от в таких важких умовах зараз?
Для нас було надзвичайно важливим це відновлення енергозабезпечення, яке відбулося вчора, і наразі навіть є операційні, які готові працювати і надавати допомогу, але більшість пацієнтів, основна маса все ж таки переведено в інші лікувально-профілактичні заклади. Наші лікарі також виступають консультантами в цих закладах у разі необхідності. І також деякі відділення продовжують працювати. І наразі на сьогоднішній день надзвичайно важливим є відновлення унікальних лабораторій, такої як лабораторія онкогематології, для того, щоб відновити якомога швидше їх роботу, тому що ці лабораторії є настільки унікальними, що в Україні їх немає, і це стоїть такі пріоритетні першочергові задачі, поставлені президентом, урядом, якомога швидше відновити роботу унікальних структурних підрозділів, яких немає в нашій державі.
І наостанок хочу уточнити, скажіть, а чи є якісь орієнтовні дані по часу, скільки знадобиться на відновлення от повністю функціонування лікарні?
Я думаю, що ця інформація найближчим часом з'явиться на офіційній сторінці Міністерства охорони здоров'я і також лікарні «ОХМАТДИТ», оскільки пропрацьовується цілий план відбудови, і зараз працюють відповідні служби, фахівці, оцінюють масштаби збитків, які надані дитячій лікарні. Я думаю, що найближчим часом ця інформація буде.
Дякую вам, пане Сергію. Нагадаю нашим глядачам, що в нас в ефірі був Петрик Сергій, лікар-хірург Національної дитячої спеціалізованої лікарні «ОХМАТДИТ». До зустрічі.